Всім привіт, друзі та підписники нашого каналу. З вами, як завжди, просте сімейство Кібзович, і в сьогоднішньому відеоролику ми готуємо в смокері. В другій частині відеоролика, коли я закінчував роботи з цим мангалом, я говорив, якщо відос набере п'ятдесят лайків, ми знімемо рецепти приготування в смокері м'яса. <laughs> Друзі, п'ятдесят лайків. У мене відеоролики набирають по чотириста, п'ятсот, а то й більше. І я, получається, перепутав з коментарями. Хотів сказати, якщо відеоролик набере п'ятдесят коментарів, то знімемо відеоролик з приготуванням м'яса в смокері. <laughs> Так що, друзі, я із-за неуважності перепутав. Тож, якщо я говорив п'ятдесят і воно набрало більше, то треба тримати слово. І сьогодні ми будемо готувати в смокері. Заварюйте чайок та кофійок, ну а ми починаємо наш відос. Погнали! В попередніх відеороликах ми там готували трішки м'яса, трішки риби, і в цьому відеоролику хочеться трішки більшого. Хотів би вам дещо показати. Відкриваємо кришку. Хопа! А у нас тут, дивіться, яка велика сітка. Знайшов я ще одну половину і пощас... І пощастило тим, що вони дві однакові. Ось де дивіться, як воно тепер виглядає. Можна викладати багатенько м'яса. Вони чугунні, це дуже гарно, в інтернеті такі решітки дорого стоять. До речі, хто дивиться перший раз, це решітки із швейних машин, педаль, та що ногою нажимаєш, і швейна машинка, вона ще там стара, вишиває. В общем-то, ось так. Я її випалив попередньо, зачистив дуже гарно, знову випалив, зачистив і з олією гарненько прогрів. І ось такий результат. Тримається вона на вуголочках. Ще мені писали в коментарях, що потрібно зробити тут відливчик, спеціальний для жижі відливчик, щоб не горів жир і так далі. Ну, подивимось, друзі, це теж дуже правильний варіант, мабуть, я таке зроблю, але сьогодні попробуємо ще приготувати та потестувати наш смокер. Можливо, можна було б і зварити з металу, але я не знаю, як воно б себе з металу почувало б. Може б ржавіло, може б і ні. Але і чугун, звісно ж, ржавіє, але коли він змащений маслом, то все дуже гарно. Тому будемо дивитися. Якщо буде незручно, то може і зваримо таку прям рівненьку, акуратну сіточку. Ну а починатимемо ми із того, що потрібно підготувати дровця і розпалити сам смокер. Получається, дровця в мене це цей, як його, ясинок без кори, тому що кажуть, коли кора, воно може давати гіркоту і так далі. Зараз ми їх трішечки нарубаємо тоненько, щоб можна було розпалити. І будемо розпалювати.
Ну і переходимо до самого розпалювання. Так, закидаємо так картон і наші дровця. Хочеться дещо додати, можливо, ще потрібно зробити спеціальний ящик для вуглів, для дров, щоб коли відкриваєш, наприклад, оцю дверку, дрова не вивалювались. В принципі, коли ти готуєш в смокері і все, то тобі ця дверка не потрібна, це лише для того, щоб, можливо, колись, якщо обзаведемося якимось е, котілком, що ти котілок сюди ставляєш, відкриваєш і підкидаєш дрова. А так е, ця дверця не потрібна, ти просто кришку відкрив, підкинув дрова, кришку закрив. Ось так. А так, в принципі, по цій пічці взагалі нема ніяких е, мінусів. Ось так. Так. Закриваємо верхню кришку, відкриваємо низ повністю, відкриваємо заднє піддувайло. Все. Смокер у нас почав жити своїм життям. Відкриваємо верхню заслоночку і дим пішов. Хтось використовує фруктові дерева, хтось брикети. У мене є можливість тільки ясенком. Ясенком коптити можна, він досить така гарна порода для коптіння. Зараз ми його розігріваємо по максимуму, для того, щоб дрова перегоріли, щоб утворився жар. І для того, щоб зайва волога, цей весь конденсат, ну, випарився, прогрівся повністю смокер. І тоді вже почнемо закладувати м'ясо. Уже я на ньому один раз готував, і перед сьогоднішнім розпалюванням я його всередині прочистив від того, що там жир накапав або гарі якось, ну і так далі, щоб смокер був чистенький, тоді вже його можна розпалювати і прогрівати. О, почало гоготіть. Зараз послухайте, яка тяга. Я надіюсь, почули. <laughs> Ну і тягнемо самі продукти. Цікаво, що ми будемо готувати. Того разу ми готували підчеревину, а цього разу захотілося приготувати свині реберця. Ось такий у нас пласт, дивіться. Ну, кращого ми не знайшли. Чому вони так тонко відрізають? Хотілося б, звісно, поширше. Або ми так погано шукали. Ну, ось таке. Ось такі реберця у нас будуть. І слон. <laughs> Дивіться, отакий ось бройлер. Отака куриця здорова. Це, до речі, бройлер домашній, не купований, тому буде дуже цікаво. Зараз я вам покажу конденсат, те, що я і говорив, бачите, капає. Оце потрібно його добряче прожарити, щоб було сухо. І так, що ми робимо? Почнемо з ребер. Зараз ми їх відрізаємо, щоб було дві частини.
Ось так. Далі потрібно зняти оцю ось плівку. Її потрібно зняти для того, щоб вона не горіла. Ну і, в принципі, щоб м'ясо було красиве. До, до речі, хотів сказати, я не професіонал, тому поправляйте мене в коментарях. Можливо, щось неправильно роблю. Я цього ще ні разу не робив, я не знаю, як воно це в мене все вийде, зняти плівку. Ну, я спробую, по крайній мірі. Якщо ні, то так закинемо. Ну і отаким от чином зриваємо. Перший раз це роблю і виходить. Поки що. Після того, як прибрали ми плівку, прибираємо зайву вологу такими серветками, щоб просушити наші реберця максимально. Ось таким чином. Ну а зараз ми починаємо обвалювати наше м'ясо у спеціях та солі. Ось така кількість. Зараз ми виберемо, що нам потрібно, і почнемо. Сильно експериментувати не буду, одразу ж беру е, приправа до свинини, якраз реберця нарисовані. Що ми зараз робимо? Ми зараз робимо отаким чином. Відкриваємо баночку і висипаємо сюди приправу. Ось так. Суміші з перцем додаємо сюди. Паприка для краси, ну і звісно ж смаку. Паприка в мене звичайна, не підкопчена, тому що ми будемо коптити, тому звичайної паприки додаємо. Сухого часнику обов'язково. Чорний перець. І, мабуть, ще добавлю чилі перця трішки. Щось мені так захотілося. Такі перці, звісно, продають. Маловірогідно того, що він буде гіркий. Ну, хай. Так. десять-п'ятнадцять грам солі. Так. Так. Наверно, десять-п'ятнадцять грам столова ложка. Раз. І ще трішечки. Два. Закриваємо і отак. Розтіліпуємо, розколочуємо. Робимо таку спеціальну готову суміш для натирання м'яса. Так, все готово. А запах. Відкриваємо і погнали посипати.
Наші реберця приготовлені і відкладаємо їх в сторінку. Отак. Раз, два. Це у нас є. Ну а далі у нас іде наш слоняка. Зараз ми його підготуємо гарненько. Отак. Зараз обріжемо зайве, зайву шкіру і почнемо його готувати. Вірніш, підготовлювати до закладки. Лишній жир теж вирізаємо. Так. Та ті ножі тупі, гля. О. О. Отак. Отак. Ту ж саму одразу робимо процедуру, від вологи повністю її витираємо, прибираємо все мокре. Ну а для куриці нам знадобиться сухий часник теж. Його, звісно, тут побільше, так як об'єми побільші. Паприка теж побільшенька. І чорний перець. Сіль, ну тут сіль вже потрібно побільше, мабуть, тому що куриця більша і об'єм м'яса більший. Гарно його все прийдеться розтерти, то теж так столова ложка і трішки менше. І поїхали. Гарненько її обсипаємо. М'ясо ми приготували для закладання в наш смокер. Зараз смокер у нас двісті градусів, опускаємо температуру до ста двадцяти і закладаємо м'яско. І відправляємо наших слонів в смокер. Один, другий. І наші свині реберця. Раз. І два. І закриваємо. Так як у нас ребра тонкіші, куриця велика, це домашній бройлер, не купована, тому що куповані вони менші, швидше готуються. Ну а тут будемо дивитися. Ребра, виходить, на дві з половиною-три годинки ми закинули, а курицю будемо дивитися. Дуже, звісно, незручно те, що в мене немає термометра, того, що втикають, як харчовий термометр. Е, ну, зараз спробуємо, ну і на наступний раз ми ним обзаведемося. Температура на термометрі сто двадцять градусів. І покажу зараз, в якому вигляді у нас дрова, дивіться.
Ось так, майже перегорівші. Отаким чином воно буде коптитися, підкидаючи по одному, по два дрючечка. Закидаємо два полінця, два дрючечка і забуваємо на одну годину. Ну а щоб не втрачати час дарма, ми приготуємо два соуси. Один до реберець, а другий до курки. Спочатку почнемо з реберець. Нам знадобиться мед, соєвий соус, блюдце і все. Добавляємо соєвий соус, беремо мед і дві чайних ложки ми сюди закидуємо. Можливо, навіть і більше. І гарненько його потрібно перемішати. І добавлю ще чотири-п'ять зубчиків часнику. Ті, хто не куштував такий соус, ну, я не знаю, як це об'яснити. Він додасть карамелізації і солодкого присмаку м'ясу. Це дуже смачно. Ну а для куриці будемо готувати соус апельсиновий. Нам для цього знадобляться самі апельсини. Ось дивіться, які вони гарні. Опа. Масло, прованські трави і чотири головки часника. Так, беремо наш апельсин. А, до речі, треба його спочатку було хорошо зім'яти. Ну, ладно. Розрізаємо, а він зовсім ніякий. Ну нічого, будемо щось давити. Так, головне без, без кісточок. Поїхали. Він навіть не давиться. Висипається весь. Ну, щось та є, щось побігло. Сік ми видавили, тепер через ситечко потрібно пролити наш сік, тому що він видавився із цими з апельсиновими частками. Отак. І отакий сік у нас получився. Ставляємо його на плиту та розігріваємо. Вирішив додати меду і добавлю чайну ложечку, так як сік, ну, якийсь дуже кислий получився. Отак. Далі додаємо масло. Сік кипить і кип'ячений сік масло. Беремо і туди шульбовх і розмішуємо, хай воно розчиняється там. Отака у нас консистенція виходить. Зараз будемо додавати часник та прованські трави. Є у нас таке діло. І прованські трави ось такі. Добавляємо. Вони дуже гарно розкриваються з апельсиновим сіком. І перемішуємо все.
Одна годинка, друзі, пройшла, наші соуса готові. Зараз відчиняємо, дивимося, що там коїться, і намазуємо та карамелізуємо. Відкриваємо. А тут у нас краса. Почнемо ми із реберець. Мажемо солоденьким часнично-медовим соусом. Ну і наша курочка. Теж її так гарненько зволожуємо. І закриваємо, друзі, ще на годинку для того, щоб перевернути і з другої сторони зволожити та закарамелізувати наш продукт. Поки у нас там все в смокері готується, вирішив засолити сало. Ще хотів сьогодні сало закоптити, але це не вийде, тому що воно повинно солитися один тиждень. Тому зараз я його підготую, засолю, положу в холодильник і в якомусь там відеоролику вам покажемо. Такий шмат сала. Це, звісно, воно не домашнє, хотілося б домашнє знайти, воно безцінне, але в наших краях це зробити складно. Тому купили в магазині і будемо зараз його солити. Робимо отакі ось надрізи два міліметри. Ось так. Далі нам знадобиться, як завжди, часник. Часника багато не буває, аж слина тече. Та слина тече від того, що там на вулиці готується. І представляєш, яке буде сало. По спеціям, що у нас іде? Чорний мелений перець, перець, суміш із прянощами і паприка. Обсипаємо гарненько і втираємо.
Пап, я мою ложку.
Мий ложку. Ти миєш посуду, да? Помагаєш? А? Кажи, привіт, підписники, кажи.
Нет, ну, да, нормально.
О, отак.
Ты писать.
<laughs> Заправили часником, зараз його поміщаємо у таке ось відерце і беремо сіль, посипаємо солью його гарнесенько.
Что? Соль? Вкусно. Вкусно соля? Так она полная. Да? Да, пап? Да? Раз.
Закриваємо і в холодильник.
На один тиждень. Зараз перевертаємо і обмазуємо та глазуруємо з другої сторони. Можна перевертати частіше, обмазувати частіше. Кому як подобається, кожному свій смак. Відкриваємо. Що у нас тут коїться? У нас тут ой-ой-ой-ой-ой, слина тече. Перевертаємо реберця наші гарні. Опа. Глазуруємо їх ще раз. І перевертаємо нашу курицю. Зараз її, куди її ширнуть? В бік отак. Ох ти, юханий бабай. От так от от. Во. І закриваємо. Кидаємо дрючечок і томим далі. Ще у нас десь залишилось півтори годинки. Подобається мені готувати в смокері, тому що виклав продукт, закинув дрова і пішов робити якісь свої справи. Робота робиться, їжа готується. Так що ставте лайки та пишіть коментарі. Так, ну польємо зараз наші дерева, які ми садили. Писали дуже багато людей в коментарях про те, як правильно садити. Величезно вам дякую. Коренева шийка не повинна бути закопана, тому ми, ну, тут трішки її прикопали, але є місце її відкопати. Якраз буде ямка, щоб було зручніше поливати. Поливали ми три дні тому, тому зараз десять літрів ще раз зальємо деревинки. Ну і польємо нашу черешню, тут теж ось коренева шийка три-чотири сантиметри виглядає. Теж польємо десять літрів. Дуже якось чудно. Посадили якісь ці палки, але коренева система була велика і гарна, тому є надія на те, що воно приживеться та буде рости. Ось є бруньки, якраз на наступний рік вони повинні порозпускатися.
Наше м'ясо скоро приготується, ну а ми, затарившись мискою, йдемо за видобуванням овочей в теплицях. Дружина якраз чисте картоплю, щоб приготувати товчонку. У мене вже аж слина тече, так що ходім та зараз зберемо помідори та огурчики. Так, все тут у нас сухе, але ж все-таки щось зараз знайдемо. Ну, по огурцях. Раз, два, коротше, чотири цих. А ні, ось ще є пухляшики. Трішки є огірків. Зараз покажу, дивіться. Якраз для салата саме те. Ну і самі помідорчики. Помідорчиків тут вистачає.
Пап, знаешь?
Да, собираю помідори на салат. Ти будеш салатик кушать? Не знаєш?
Никогда не буду.
І з м'язком салатик будеш?
Ага, давай я.
А? Собираємо, да, помідорчики? Надо залізти у дебрі сюди.
Смотри.
Опа. Так. Якраз на салатик назбирали, дивіться, мисочка буде салату. Балуєшся? Загрузив я м'ясо, получається, о дванадцятій годині дня. Зараз шістнадцять тридцять два, чотири з половиною години у нас готувалося м'ясо. І прийшов час його достати. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Достаємо наші ребра, наше м'яско і самі курочки. Отак вони виглядають. Так що йдемо зараз по-нормальному смакувати з картопелькою та з салатиком. Ось таку красу. Зараз ми будемо куштувати. Тут уже ми відрізали, дивилися, чи воно сире, чи приготовлене. Починаємо відрізати та дивитися, що у нас всередині. Кривенько відрізав, але все ж таки дивіться. Реберця тоненькі, не те, що, звісно, домашні, але все ж таки зараз будемо куштувати. Так, відрізали шматочок і поїхали. Слина тече.
Ммм. Я трішки переборщив з перцем. Перчоненькі получились. Ну, дуже смачні. По солі теж дуже класно, але на цей раз солі б я б додав би трішки менше. Я додав столову ложку і чайну ложку. Потрібно було тільки столову ложку. Ну, реберця. Просто шалений смак. Оця глазурь солодка з медом. Це розрив мозгів. Дуже смачно. Ну, це просто... Я вже не дождусь картоплі. Поїм зараз все без хліба, як завжди. <laughs> Да-да, салат, картопля, хліб, як положено поїсти та повечеряти. Зараз будемо їсти, друзі. Ну, це пюрешечка, це само собою пюрешка, це святе. Без неї взагалі нікуди. Шашлик, різні всякі барбекю, м'ясо, ковбаски, все йде із пюрешкою. Ну, це у нас так. А ви пишіть в коментарях, як у вас. Отакий ось, отаке реберце. Дуже смачне. Е. М-м. Залітає за милую душу. М-м. Хліб. М-м. Салат. І це вообще. Хоч падайте. Ну що ж, друзі, що я хочу розповісти про наш смокер. По-перше, річ отака дуже крута, дуже зручна, тому що загрузив м'ясо, пішов працювати, ти працюєш, м'ясо готується. Тільки й ходи з періодичністю в одну годинку десь плюс-мінус, підкидай дрова. По-друге, приготування, а вірніше готовність м'яса. У нас температура була сто двадцять градусів і загрузили ми м'ясо на чотири з половиною години. Ребра у нас приготувалися повністю, получилися прям отакі класні, дуже смачні, ну просто шикарні. А от з куркою ситуація була інша. Вона у нас виявилася трішки сируватою, так як це курка домашня, домашній бройлер, він великий і чотири з половиною години для нього мало. Так як надивився інформацію в інтернеті, всі в основному готують курку куповану. Але ви самі знаєте, яка вона, вона менша і готується значно швидше.
По-третє, ще що хочу додати. Те, що м'ясо можна перед тим, як ви його достали, його можна завернути в фольгу і знову загрузити і доготовити. Це придасть йому трішки м'якості і не так його засушить. Буде воно прямо таке соковите. Але ребра вони і так соковиті, тому що вони жирненькі, їх не реально буде пересушити. А от курицю, да, я б її витягнув, завернув би в фольгу, додав би масличко, якогось туди соусу, і вона б була б тоді соковитою. Тому у нас домашня куриця готувалася сім з половиною годин при температурі сто двадцять градусів, і вона повністю приготувалася. Якщо хтось буде готувати курку, то купована, в принципі, і вистачить чотири з половиною години, а от домашня, наприклад, вудка або е, бройлер домашній, то потрібно готувати його довше. Ще хотів би попросити вас підписатися на мій інстаграм, я завжди ссылочку залишаю внизу в опису під відео. Там ви будете бачити відеоролики частіше, тому що я е, скидаю туди історію, ну і відоси короткі, які знімаю на YouTube, як кажуть, спойлери. Наш відеоролик дійшов до кінця. Всім величезне дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково на наш канал. Нажимайте на колокольчик, щоб не пропускати жодних наших відеороликів. Всім гарного настрою, мирного неба і до наступних зустрічей. Всім пока!